12 липня – особлива дата для випускників Волинського національного університету імені Лесі Українки. Саме в цей день омріяні дипломи отримали 1493 випускники, зокрема 159 із відзнакою. Урочистості розпочалися з гімну України. Опісля всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять захисників Батьківщини, завдяки героїзму яких студенти мають можливість здобувати освіту та будувати власне майбутнє. Привітати здобувачів освіти та вручити довгоочікувані дипломи прийшли представники влади, духовенства, ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось, проректори та декани факультетів. У своєму виступі Анатолій Васильович зазначив, що пишається випускниками та вірить, що кожен з них зможе реалізувати свій потенціал.
В університеті створені хороші умови для того, щоб кожен міг реалізувати свій потенціал. Багато з вас працювали і навчалися за програмою дуальної освіти. Багато з вас реалізовували академічну мобільність за програмами Erasmus+, за програмами «Подвійний диплом», за програмами академічних обмінів. Багато з вас займалися спортом, багато з вас займалися художньою самодіяльністю, багато з вас займалися громадською діяльністю і волонтерством. Ви отримали якісну освіту, яка дозволяє вам якісно працювати в будь-яких сферах нашого господарства. Щиро вітаю вас з завершенням навчання в університеті. Зичу вам всього самого найкращого, максимально реалізувати свій потенціал, вступити до нашого університету для продовження навчання, активно працювати для своєї родини і для нашої держави.
Після всіх слів привітань випускники дочекались хвилюючої миті отримання диплома, до якої йшли довгих 4 роки.
4 роки пройшли дуже швидко. Ще, здається, тільки нещодавно здавала ЗНО, подавала документи. Було все дуже нервово, а зараз вже маю документ, який засвідчує про моє закінчення. Чесно кажучи, університет той, який припав просто до душі, викладачі, економічний факультет, самі найкращі.
Я дуже вдячна університету імені Лесі Українки. Я отримала диплом, я дуже щаслива. Далі буду поступати на магістратуру. Зустрінемося в вересні. Рекомендую університет імені Лесі Українки. Дуже приємні викладачі і декан Олександр Анатолійович. Дуже дякую.
Так, я дуже задоволений те, що саме обрав Волинський національний університет. Тут наскільки пройшли швидко роки, що навіть не зрозумів, як це так, що вже отримали диплом. І в подальшому ми з ним не прощаємось, бо поступаю на магістратуру. Тож, до зустрічі.
Сьогодні я нарешті випускниця Волинського національного університету імені Лесі Українки. Я дуже щаслива, що я тримаю в руках цей довгоочікуваний диплом бакалавра. Щиро рекомендую Волинський національний університет імені Лесі Українки.
На запитання, чи сумуватимуть за університетом, відповідають, що не встигнуть, адже незабаром повернуться в рідні стіни здобувати освіту магістра.
На цьому мій шлях не закінчується. Я ще вступаю на магістратуру також в ВНУ імені Лесі Українки, тому ми ще зустрінемося. Дуже щаслива, що навчалась саме тут. Тут найкращі викладачі і атмосфера просто нереальна. Нереальні емоції від процесу навчання, від самого університету, всіх цих заходів, які влаштовують. Тому я дуже щаслива.
Насправді сьогодні дуже хвилюючий день, тому що ми вже отримали свої довгоочікувані дипломи, дипломи бакалаврів.
Ну і, звісно, знову ж традиційно будемо підкидати. На рахунок 1, 2, 3.
Дуже дякуємо всім викладачам, дякуємо для нашого декану.
Так, не так сказав. На рахунок 3. 1, 2, 3.
Дуже раді були саме навчатися в Волинському національному університеті імені Лесі Українки і плануємо далі поступати на магістрів.
І нагадую вам, що ви рухались по праву сторону.
Насправді тут роки пройшли дуже швидко, дуже класно. І студентське самоврядування, активність на факультеті, все просто супер. Викладачі, і я дуже задоволена навчанням. Я обов'язково буду сюди ж на наш факультет вступати на магістратуру.
А от для випускниці Івани це свято стало подвійним і набуло нового сенсу. Адже одразу після вручення диплому коханий дівчини зробив пропозицію руки та серця і почув омріяне «так». Тисячі щасливих облич, сотні квітів та слів вдячності. Саме так відбувалось вручення дипломів Лесиним студентам.